Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо цікаве питання від мого підписника, яке часто виникає в контексті військової служби. А саме, чи може особа отримати відстрочку від мобілізації у випадку, коли її рідний батько вже служить у Збройних силах України? На жаль, відстрочка з даних підстав відсутня. З ухваленням нового закону відстрочку від мобілізації у 2024 році отримають такі категорії: особи з інвалідністю всіх груп, підтвердженою у ВЛК, ті, хто був у полоні і звільнився зі служби в запас, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, батьки та опікуни неповнолітньої дитини з інвалідністю, батьки, які утримують повнолітню дитину з першою або другою групою інвалідності, батько неповнолітньої дитини, якщо другий з батьків проходить військову службу, матері та батьки-одинаки, науковці та педагоги, опікун особи, визнаної судом недієздатною, особи, які утримують батьків з першою або другою групою інвалідності, онуки бабусі чи дідуся з першою або другою групою інвалідності, особи, чиї близькі родичі пропали безвісти, загинули під час військової служби або посмертно нагороджені званням Героя України. Друзі, якщо у вас є запитання, то ви можете поставити його в коментарях під цим відео.